Усім привіт! Мене звати Катя Луференко, і сьогодні ми з вами обговоримо п'ять поширених помилок у дизайні інтер'єрів і як можна їх виправити. Звичайно, у своїй практиці я зустрічаю дуже багато як прекрасних та гармонійних інтер'єрів, які намагаємось створювати і ми у моїй студії, так і достатньо антиприкладів, які скоріше нагадують євроремонт на новий лад. Мета цього відео не у тому, щоб засудити чи принизити смак інших, а скоріше донести, наскільки деталі можуть змінити загальний вигляд інтер'єру на краще. Почнемо з деталей, що, здавалося б, мало впливають на загальний дизайн, але це не так. Цих деталей може бути прям багато, і вони створюють візуальний шум і розбивають монолітність форм. Зазвичай це багато пластикових деталей, якими зазвичай приховують недостатньо акуратну роботу, наприклад, пластикові кутики на стиках плитки, молдинги під стелею, щоб приховати нерівне пофарбування між стіною та стелею, а також дешева електрофурнітура, це розетки і вимикачі, які натикані хаотично і сильно привертають до себе увагу, особливо якогось контрастного кольору зі стіною. Ви скажете, але ж у ремонті неймовірно багато таких деталей, і майстрам не завжди можна довіряти у цих питаннях, бо багато хто з них робить по старій пам'яті. І відповідь так, треба дійсно слідкувати за всіма, навіть маленькими деталями. Тож для досягнення класного результату ви маєте або самі приділити достатньо часу ремонту і обговорювати з підрядниками кожну дрібничку, або доручити цю роботу дизайнерам. У нас, наприклад, зараз більшість проєктів із авторським наглядом будівництва, і я завжди кажу, що ви краще на меблях трохи зекономте, ніж на авторському нагляді, бо там питань гора. І навіть ми, команда професійних дизайнерів, припускаємось помилок у процесі, то що ж казати про пересічного громадянина, який вирішив зробити свій перший ремонт. Тож, яка альтернатива цим дрібним деталям, щоб інтер'єр виглядав більш дорого та круто? Перше, плитку робимо без пластикових планок на кутах, а підрізаємо її під сорок п'ять градусів. Друге, молдинги під стелею прибираємо і змушуємо маляра фарбувати рівно. Молдинги доречні лише у випадку висоти стель від трьох метрів, і тоді вони мають бути більш широкими, як на цих прикладах.
Наступне, дешеву електрофурнітуру міняємо на Беркер, наприклад. У мене у коментарях залишали питання, наша класна електрофурнітура взагалі треба. По-перше, вона виглядає набагато краще, ніж дешева, а по-друге, механізм там краще, і ви просто порахуйте різницю у Schneider і Беркер і зрозумієте, що різниця там у пару тисяч гривень, від кількості залежить, звичайно, на площу до ста квадратних метрів, а задоволення від використання буде кожного дня. Ще важливий момент – це душові перегородки. Душові кабіни ми навіть не розглядаємо, самі розумієте, які вони громісткі, а нам треба досягти ефекту акуратності, чистоти та витонченості. Так от, фурнітуру на душових перегородках також варто перевіряти і обирати наймінімалістичнішу і найакуратнішу. По можливості без силіконових порошків та величезних ручок. Вам достатньо буде маленької тоненької ручки, щоб відкрити скляні дверцята. Взагалі, при ремонті та дизайні у ванній кімнаті треба завжди тримати у голові, що вона має бути дуже мінімалістичною. Адже у ванній кімнаті, як на кухні, максимальна концентрація візуального шуму через баночки, рушники та мочалки. Я не закликаю вас обов'язково робити прісну безбарвну ванну, ні, колір використовувати – це супер. Але обов'язково треба дбати про технічні деталі, яких у ванні дуже багато. Сподіваюся, з першим пунктом вам усе зрозуміло, але якщо ні і вам є що додати, то пишіть у коментарях. Наступний пункт – це освітлення, і дуже помилково робити лише одне джерело світла, адже освітлення має підходити під різні сценарії вашого життя та настрою. Ви помітили зараз із відключеннями світла, як всі стали лягати спати трохи раніше. Це так, бо а що ще робити, але ще й через те, що холодне верхнє освітлення дуже сильно будить психіку і ми довше залишаємося штучно бадьорими. Тож ми завжди практикуємо декілька джерел освітлення. Основні – це базове або технічне верхнє і більш атмосферне. Це настінні світильники та підвісні, які виконують роль освітлення якоїсь певної зони або створюють лаунжеве об'ємне світло, розташоване низько, не над головою. Наступний пункт також стосується освітлення – це величезна кількість підсвіток у різних нішах. Не скажу, що я категорично проти будь-якої підсвітки, і ось приклади, як ми використовуємо її у наших проєктах. Я розумію, що це зручно, бо вона не напряжна і нейтральна, Але я більше пропагандую прикрашати інтер'єр освітленням, а це можливо через гарні декоративні бра та світильники, які можуть стати стилеутворюючим елементом усього приміщення. Прихована ж підсвітка завжди виглядає більш технічно, ніж декоративно, і іноді можна переборщити, і інтер'єр буде виглядати як заправка Сокар або космічний корабель. Якщо такий запит, будь ласка, але я у практиці все ж таки стикаюсь з запитом на затишок і позачасовий інтер'єр. Як бонус до цього пункту додам про просто накладні та трекові накладні світильники чорного кольору. Ми намагаємось дуже рідко використовувати накладні світильники, навіть білого кольору, для цього потрібні певні умови. І то обираємо найменший розмір і обов'язково білого кольору або у колір стелі. Чорні же деталі на стелі привертають занадто багато непотрібної уваги, краще закцентувати на чомусь декоративному, що хочеться розглядати, ніж на функціональному освітленні. Наступний пункт у сьогоднішній добірці про дизайн в цілому. Що додає відчуття гармонії в інтер'єрі, графічному дизайні, фотографії, правильно, баланс композиції, кольорів та темних і світлих тонів. В інтер'єрі працюють ті ж правила, тому дуже вас застерігаю робити повністю бежевий інтер'єр, де усі матеріали підібрані під одну тональність. Дуже скоро такий дизайн вам просто наскучить, бо від сильної однорідності швидко втомлюєшся. Раніше культовим був сірий колір, зараз же це всі відтінки бежевого. Але щоб створити позачасовий дизайн, треба тримати баланс між трендами і цілісним відчуттям гармонії та краси. Тому навіть у однотонному інтер'єрі можна додати глибини сприйняття більш темними та світлими відтінками. Наприклад, не робіть диван у колір підлоги, а краще світлішим або темнішим за неї. Виглядати буде краще. Неправильне співвідношення розміру меблів та приміщення також може зіпсувати загальний вигляд інтер'єру. Ось на цих прикладах меблі занадто маленькі по відношенню до кімнати і виглядають дуже дивно, наче ви диван з дачі привезли і поставили. Ще варто слідкувати за співвідношенням сторін, висоти і ширини. Я, наприклад, дуже не люблю прийом, коли для симетрії розміщують по одному високому пеналу по обом сторонам кухні, адже тут співвідношення висоти і ширини дуже різне і пенал виглядає занадто довгим і недостатньо широким. Краще зробити більш широкими ці шафи, хоча б дев'яносто сантиметрів по ширині, а в ідеалі взагалі, щоб ширина дорівнювала одній третій висоти.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви не знайшли надто багато помилок у себе, а то під відео про антитренди у коментарях писали, що всі ці антитренди познаходили у своєму новенькому ремонті. Пишіть, які ще помилки ви вважаєте фундаментальними для інтер'єру, і не забувайте поставити лайк для розширення аудиторії, щоб попередити ці поширені помилки. На цьому це все. Дякую, що подивились це відео до кінця. Бережіть себе і побачимось!